Вітаю вас, любі друзі, і знову-знову ви в ефірі. Всі ті, хто люблять готувати, всі ті, хто люблять дуже смачну їжу. Кулінарний дует сьогодні в ефірі, і моя гістя, я її ведучий Віктор Павлік, та моя гістя сьогодні прекрасна співачка, молода, талановита, дуже красива, дуже симпатична, дуже фігурова, я би сказав. Лілу зустрічаю в нашій студії, готуватимемо їсти разом сьогодні.
Ой, привіт, привіт!
Привіт, красавиця, вітаю.
Я тебе також вітаю, вітаю наших телеглядачів.
Радий тебе бачити дуже. Так.
І е, я не могла прийти з пустими руками, і тому я дарую саме найдорожче, що є в артиста.
Все, ти мене напувала.
Ти мене розумієш.
Знаю, знаю, абсолютно вірно.
Це пісні.
Спасибі, сонце, мені дуже приємно. Це, я так розумію, оста... один з останніх твоїх альбомів.
А, так.
Дуже приємно. І дійсно я розумію, що це таке через те, що е, сам маю немало у житті таких добірок, тому е, збиратиму тепер завжди диски своїх друзів, своїх побратимів, своїх одноцехників, я би сказав так. Лілусечка, розказуй, що ми будемо сьогодні готувати їсти на нашому шоу?
А, ми будемо готувати дві страви.
Так.
А, перша страва – це спагетті зі сливочно-сирним соусом з червоною ікрою.
Вау, паста, вау.
І друга страва називається просто мацацо.
Так. Мацацо.
Да.
Ти правильно підібрала червону ікру через те, що я чорну не їм, в мене від чорної жога. Ну нічого, я думаю, що жарт мій всі зрозуміли, продовжуємо наше готування. Для цього потрібно нам що?
А для цього потрібно нам, по-перше, спагетті з твердих сортів пшениці, по-друге, це і слівки, процент жирності ми вибираємо в зависимості від того, ну, тобі якомога більше, мені якомога менше.
Ну, логічно, без спагеті ми спагеті не готуємо. Якомога менше чи якомога більше? А давай знайдемо середнє арифметичне, ні тобі, ні мені. Таке середнє візьмемо жирності, хорошо?
Ну, давай, давай. Да, э, конечно, у нас должна быть рыбка, червона ікорочка, э, сир пармезан.
Так. Рибочка є у нас рибка. Логічно, є.
Ось він перед нами.
Є, бачу, потертий. А це?
Це для другої страви.
Але що це взагалі?
Це горішки молодці, да, терті.
Тертий горішок, класно.
А, ось, ну,
Супер. В принципі, це все, що ми можемо приготувати смачну страву сьогодні у нас на кулінарному шоу, кулінарний дует.
можемо починати.
І я думаю, що водичка кип'ячена по-любому, правильно?
Да. А как, як же ж без неї?
Розказуй далі, каструлька є. Так, так, так. Значить, ти кип'ятиш водичку, а я намагаюся включити плиту.
Водичка.
Наливай водичку поки що. Наливаємо. Скільки ми маємо налити? Пів каструльки.
Ну, я думаю, пів каструльки буде саме раз.
Ага, тобто, виходить, у нас півтора літра. Слухай, не хочу включатися. Чому не хочу включатися? Ну, бачимо, ми як знали, що нам стільки потрібно водички. Так, включилася, включилася. Плиточка у нас нагрівається.
Нагрівається. Добре.
Так.
Що ми робимо? Воду підсолюємо? Підперчуємо?
А як же ж?
Що? Ага, так. Значить, ти кидаєш листочок.
Ми кидаємо лавровий лист.
Скільки? Може, не весь?
Ну, на глаз, да, да.
Трошки. На, о, на око, я зрозумів. Трошечки на око ми кидаємо лаврового листочку. І чорний перець. Перець чорний, не мелений, а просто цілий чорний перець. Ми підсолюємо трошки водичку.
А як же ж, а як же ж без цього?
Ух ти! Ух ти, може, дивись, щоб ти не пересолила. Ну, давай це і потім попробуємо, я тобі допоможу. Я обов'язково допоможу попробувати.
Будеш?
Ще ні, ще мішай, воно ще не, роз, не розтопилося. А ну давай, дай я буду пробувати, сонечко. Дай мені свою ложечку. Так.
І трошечки олівкової олії.
Лілусечка, але не багато, сонце, бо ти ж зараз... Це цікава ідея, до речі. А масло вже ми тоді е, не будемо давати е, вершкового масла пізніше.
Ні-ні.
Не буде, так?
У нас є слівки, сливки, є олівкова олія.
Не буде. Сливки у нас є, так, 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 так. У нас є.
Навіщо нам масло?
Сливки у нас є, так, вершки у нас є. До речі, якої жирності ми вибрали, вирішили? Середньої? Середньої, так?
Ну, давай, так.
Хай буде середня, добре. Лілусечка, накриваємо водичку, щоб вона закипіла. Що ми робимо далі?
Далі ми будемо готувати соус.
Поки закипає вода, верш...
Да, сливочно, ні, вершково, пармезановий.
вершково, вершково-пармезановий соус.
Да.
Правильно. Для цього ми...
Для цього ми беремо ось таку
Лілусечка, скажи мені, будь ласка, так, ти роби, наливай вершки і постійно мені щось розказуй. Значить, скажи мені так. Е- наливаємо вершки, що ще?
сіль, перець обов'язково.
Сіль, перець. Ну давай, а ти ж пам'ятаєш, але це ж не має ніякого відношення до водички, яку ми підсолили щойно.
Ні-ні-ні.
Добре. Я тоді, з вашого дозволу, попробую, наскільки солена водичка. Тихенько, щоб Лілу не побачила, не почула. І не дай Бог пересолила. А ти все чуєш? І я просто страшенно не люблю солі.
Все під контролем.
Ще під контролем, ясно.
Солі не треба багато, тому що в нас є...
Лілусечка, воно зовсім не солене, але чи це нормально? Хай краще буде так, правда? Чи трошки додати?
Ну, давай, добавимо.
Чуть трошечки, правда? Але зовсім... Давай, чуть-чуть мені, не спіши, не спіши. Ще, ще чуть-чуть. О, все, отак буде супер. Так, ну тепер сіллю сто відсотків чітко.
Так, тепер ми беремо е, лимончик.
Залізобетонно. Хто? Ти чи я? Давай, розказуй, хто робить.
Ну, давай.
Довіряєш мені?
Да.
Добре?
Чоловік потрібен, чоловіку потрібен, да.
Згідний. Е, лимон різати.
<laughs> Потрібен ніж.
<laughs> Потрібна практика, ти хотів сказати. І так, Лілусечка, розрізаємо його по половині.
Так.
Що робимо?
І давимо.
Видавлюємо лимон. Так. Ясно. Скажи, скажи мені таку штуку.
От дивись.
А, так, ти, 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 ага, лимон, вершки, ти, сіль, перець.
Да, е, сіль, перчик.
Слухай, прикольно, мені подобається.
Уже подобається?
Поки що теоретично мені подобається, знаєш?
Так може ми не, не будемо далі готувати?
Будем, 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 тихенько будем.
<laughs>
Ми повинні приготувати просто і смачно, в чому я не сумніваюся. Через те, що з такою красивою дівчиною, з такою красивою куховаркою в даний момент, я би сказав, не може бути просто несмачна страва.
Е, взагалі це улюблена справа Лілу, тобто моя, на сьогоднішній день.
Ага.
Так що це я відкриваю свою таємницю.
А що воно якесь таємницю? Ти мені скажи, будь ласка, це якось воно, ем, ну, якусь дієту створює, чи воно щось, що воно як?
Ніякої дієти.
А ну, ну, давай, давай.
Я усім кажу, що якщо, якщо мій шлунок маленький, я ж не можу його забивати чим попало.
Зараз, щоб не капнуло. Кажи, щоб не капнуло. Попало.
Тому е,
Зрозуміло. Їж ту страву, яка тобі смачно.
так, і вона должна, повинна бути дуже смачною.
А ну, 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 попробуй, попробуй. Ммм.
Very tasty.
То це у нас буде щось, а це соус буде до, як моя бабця казала, шпагеті.
До шпагеті.
Спагеті, шпагеті буде соус. У нас помаленьку закипає водичка. Лілусечка, ти знаєш, я тобі скажу чесно, я стою трошечки не на своєму місці, я маю стояти там. Можна я прийду, щоб куховарила ти, а не я. Я тобі тільки буду допомагати і слідкувати.
Ось, да, ось, да, водичка вже закипіла.
Водичка у нас закипіла.
І ми додаємо, як говорить твоя бабуся, шпагеті.
Ти бачиш, який у нас гарний натюрморт. Шпагеті так. Ламаєш по половині. Ух ти! Нічого собі! Знаєш, супер класно. Що ми робимо?
Я дружу зі спортом.
Це класно. Знаєш, я собі зразу згадав такий анекдот. Що ми давай будемо щось робити, я тобі анекдот гарний розкажу. Ти мішаєш спагеті, ти, ти, ти мішаєш, але ти мішаєш постійно, поки я буду розказувати анекдот.
Поки, да, поки я перемішую,
Знаєш, коли ем, е, помирає старий єврей і кличе до себе двох своїх синів, один старший, один молодший, і, значить, каже е, молодшому, каже, синок, от я помираю, залишається мій старший е, синок за головного, за старшого. Продовжуй, будь ласка, мішати, щоб воно не прилипло. От. Ти, ти повинен слухати свого старшого брата, ти повинен слухати його як мене, як батька свого. А, а, каже старшому, а ти старший, мій сину, повинен бути замість мене, за батька. От ти знаєш, я тобі скажу одну таку, є притча. От візьми, каже, от прутик на, на підвіконнику лежить. Той взяв прутик, зламай. Той так раз зламав, так, ти тільки що спагеті, типу, знаєш. Каже, от бачиш, як легко. А тепер візьми там жменя прутиків є на підвіконнику, бачиш? Каже, о, бачу. Візьми, цей раз так бере, зламай це так раз і зламав легенько. От бовдур, каже, всю притчу спортив. <laughs> Отак і ти бачиш, так як тільки сказав, по одному ламай. Так, понятно, у нас тут як положено. Так, значить, ми ріжемо зелень для чого?
ріжемо зелень, ну, будемо робити красоту.
Давай, наводимо марафет, зрозуміло. Ну що?
Будь ласка, допоможи мені одягнути фартушок.
Ага, фартушочок. Я думав, зекономлю сьогодні на фартушочку. Не вийшло мені нічого, не вийшло мені нічого.
Не вийшло.
Можна я допоможу тобі?
Ох, ти ж економний. Ой, та мені дуже приємно, коли такий чоловік.
Ти чуть помаленьку. Я не знаю, як здавлювати.
Ні, не треба, не треба. Ми ж, ми ж потрібно дихати.
Зараз. А ну, дихай, дихай. Так, доченька, давай я тут ззаді трошки помалюю тобі.
Боже мой.
Ну що, нормально. Тут повинна бути це, фігура. Так, що ми робимо далі?
Ти хочеш казати, що...
Ні, вона і є. Так от іменно, що треба, щоб вона підтримувалась постійно. О, це мені подобається. Дай я подивлюсь на тебе спереді. Дай я подивлюсь на тебе збоку. Дай я подивлюсь правильно. Продовжуємо готувати їсти. Може, ми салат поки будемо помаленьку робити? Нам для цього потрібно що?
Ну, давай спробуємо. Нам для цього потрібно нарізати відварну телятину.
Я скоренько дістаю допоміжну дощечку.
Дощечка допоміжна. Ножичок у нас повинен бути цікавий, спеціальний, оригінальний.
Ножичок.
І так, дозволиш таке м'ясо поріжу я?
Так.
На великі шматки, на мілкі шматки, скажи мені.
На дуже мілкий і тоненький.
Ух ти!
Його потрібно взагалі розділувати руками.
Ломати, рвати.
Да, рвати на, на волокна.
Так.
Так мене навчила одна жінка, коли я працювала на Кавказі.
Так.
Її звали, її звали Моцацо, Мацацо.
Цю жінку?
Да, і я назвала цю справу Мацацо в честь неї, тому що вона дуже мені подобається.
Ага, ця страва у нас називається мацацо, шановні наші телеглядачі.
А я думаю, що ти не питаєш, чому Мацацо, чому Мацацо? Ти ж
Я не знаю, ти, а то жіночку звали Мацацо. Лілусечка, поки я скубочу це м'ясо, давай будемо разом.
на дуже, да, да.
Ти, а що ти можеш різати щось інше? Давай щось різне, інше ріж.
Ось на такий маленький кусочок.
Ага, хитруля, звісно, ти з вилкою з ніжом. Я буду рукою, нічого страшного. Я думаю, що мені, про...
Ну, ти ж руки помив, да?
мені пробачать наші руки помив.
Руки помив, да?
А як же, звичайно, зазвичай. Кіль...
З милом?
Кілька раз причому.
Ось на такий волокна, да, да, слухаю.
Скажи, скажи мені, будь ласка, таку штуку. Значить, поки ми ріжемо, розкажи, будь ласка, трошечки про свою освіту. Що там у нас, яка ситуація?
Е, ну, взагалі, я вважаю, що кожен має займатися своїм ділом, своєю справою.
Займатися.
Тому я закінчила Київський державний коледж естрадно-циркового іскусства.
Училище, так, так, мистецтво, так, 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 коледж, так.
Ні, да, мистецтва. Естрадне відділення естрадного співу.
О, а хто о, вчитель був?
Е, Трубіліна Галина Олександрівна.
Клас? Клас Галини Олександрівни.
Да.
Привіт, Галині Олександрівні, передаємо великий.
А,
Слава героям. Так, дорізаємо далі. Далі. І ще, ще, ще маєш якусь освіту одну?
а, ще в мене є економічна освіта, але була вона здобута раніше.
До цього.
Тобто, да, я здобула економічну освіту і, і, і поняла, що це все не моє.
А потім ти зрозуміла, що I must sing. Окей, я зрозумів, де ти вчилася, я вже зрозумів.
А, і,
М'ясо ми нащипали.
потрібно нам...
Дивися, будь ласка, до цього. М'ясо ми нащипали. Чекай.
Я так вважаю, що вони вже заготувалися, і навіть не потрібно...
Куштувати?
Да.
На, на ощуп, на дотик попробую, що це таке. Так, це дійсно я відчуваю, що наші шпагеті вже є практично готові. Тому, Лілусечка, а ну, що ми робимо? Зливаємо водичку?
Так.
І м'ясо ми зробили. Ми м'ясо туди будемо кидати до, до, до шпагеті?
Ні-ні-ні. М'ясо то до другої справи.
Ти сама злиєш, чи може ти все-таки, а?
А як же ж?
Ну, давай. О! Шпагеті яке класне, га? Нічого, хай той залишається, нічого страшного. Це ми зразу на моєчку, це ми зразу на моєчку, як положено все.
Так, заливаємо це все соусом.
Так, заховали на моєчку. Так, а ну, так ти даєш хорошо. Скажи мені, будь ласка, ну хлопці, певно, відбою немає тобі від хлопців, тому що ти красива, симпатична, як лялька. Я десь вичитав, що ти любиш дуже цілуватися, серйозно.
А де ти це вичитав?
Ну, я тобі не скажу де, хай це залишиться таємницею, але я вичитав, що ти любиш дуже цілуватися. Я так зрозумів, що ти любиш цілуватися, коли ти не в помаді. Правильно, це в мойку треба нести. Коли ти без помади, то ти любиш цілуватися. Я б тобі запропонував зараз поцілуватися зі мною, але ти в помаді, я в помаді. Негарно, мусимо стирати. Ага, то ця, цей оселедець йде <laughs> тако зверху прямо на макарони? На шпагеті.
Та, так це не, осе-, не, не оселедець.
А я знаю це, я так я всю рибу називаю оселедець. Та руками розірви, я тебе прошу. Розкажи мені таку штуку. Е, так правда чи ні, любиш цілуватися?
А, да, чому б ні?
Трохи люблю. <laughs> Ну, класно, бачиш, вже я щось, значить, про тебе знаю більше, як, як, як треба. А зелен, зеленинкою ми зверху притрушуємо чи ні?
Потім, потім. А, я все не так зробила.
Нічого, нічого, лиши. Це теж буде оригінально, лиши.
Так?
Лиши, кажу тобі. Так, ми зараз знову страву робимо з тобою. Це буде оригінально.
Ти мене заговорив.
Нічого, а, про цілування сказав і все. Дивись, як класно.
І, і все. Що треба, що потрібно дівчині?
Так, я, я, я тобі пропоную.
Цілування, цілування, а сир, сир вже ми зараз.
Посипай, посипай. Воно є ложка, ти хочеш взяти нову, ну бери нову ложку, хорошо. І значить так, посипаємо пармезаном, посипаємо.
І так пересипаємо ми, м, да, пармезаном.
Слухай, класно. Скажи мені таку справу, значить, про поцілунки, <laughs> бачиш, наговорив, заговорив дівчині е, голову, вона про поцілунки. І я би тобі скажу, а ні, там якби не було, коли улюбленої ікри червоної, чорної мені не можна.
Ложечку твої улюбленої. Улюбленої, да. Давай дві. О!
Хай буде дві. Я побачив, так красиво це все зробила. Я тобі скажу чесно, от для чого ці зелені сливочки?
Це, це, знаєш, як у, у дівчини мейкап, е, то оливки та зелень якраз для того, щоб зробити легкий мейкап нашому шпагетті.
Є? Так. Так. А, візаж. Давай повернемося до хлопців. Цілуватися, значить, ти вмієш. Так, я так ти розхвилювалася про поцілунки, що аж бачу там... <laughs> Ти так розхвилювалася, що мені здавалося, що ти от-от візьмеш зараз м'ясо і туди до рибки ще м'ясо зверху покладеш. До речі, я би так зробив, це дуже-дуже смачно.
Так.
Е, Лілусечка, посипай сміло. Е, і...
Ось, дивись, яка краса.
Ух ти! Давай представимо, представимо нашим телеглядачам. Я думаю, що стіль красиву страву, стіль красиве блюдо, у мене просто немає слів. Давай понесемо на нашу...
А яка вона смачна! Якби ви знали, друзі.
Чекай, зараз ми до... Ми зараз доберемося до цього, несемо на нашу імпровізовану, хотів сказати, сцену, на наш імпровізований стіл, на якому ми будемо в кінці пізніше з тобою кушати, їсти, смакувати. Що ти хочеш на дощечці?
А, до речі, можу я тобі, тобі похвалитися? Ти знаєш, о, у мене цей рік був дуже таким важливим для мене, тому що я зробила три важливі, важливі справи.
Можеш, маєш повне право, звичайно. Треба, не то що можеш, треба. Справи.
Перше, я випустила свій другий диск.
Супер.
А, друге, я випустила диск естетичної гімнастики з Лілу. Це для баришень, які, е, Хочуть бути в формі.
Хоч. Слухай, цікаво, я поняв.
Ось а, він та на ді ві ді, так що рекомендую вам, баришні.
Диск на відео? На відео? Класно.
Вот. І я написала та випустила дитячу сказку, яка називається «Що таке щастя?» Для маленьких діточок віком від трьох до шести років.
А що ж ти мені таку казочку не принесла? Знаєш, як я люблю такі казочки читати.
Та ти ж не просив.
А я ж не знав, якби то я знав. Ну нічого, я думаю, наступним разом обов'язково. Розказуй далі.
А, далі, смотри, дивись, далі ми посипаємо, змішуємо з меленими горішками та перемішуємо.
Значить, у нас говядина, тепер горішки. Оце стільки так має бути?
І зараз ви маєте бути чесночним, часничним, чесниковим королем.
Чеснокодавкою? Ага, чесником королем. Я зрозумів, я перевертаю дощечку. Лілусечка, значить, я е, ріжу міленько-міленько наш чесничочок. Що в цей момент робиш ти? Розкажи мені, будь ласка.
В цей момент я буду робити соус для цієї страви. Це буде, я, я буду змішувати майонез зі сметаною.
Так. Так.
Нам потрібна ложечка.
Так. Скажи мені, будь ласка, коли до тебе приходять гості е, додому, ну, наприклад, в гості, так, до тебе приходять друзі, що ти зразу на стіл в першу чергу виставляєш?
Так. Те, що є. Ти розумієш,
Все, що є в хаті, ти маєш на увазі?
я дістаю все, що є, в мене все, все
Кажи, як є, я тобі перекладу, скажи.
всегда є в холодильнику.
Завжди є щось в холодильнику поїсти.
Завжди є в холодильнику
Що поїсти?
деякі закуски, деякі закуски.
Різні страви, так. Зрозуміло, окей. Далі. А з чим приходять до тебе твої друзі? З порожніми руками чи з чимось?
А, та хоч з порожніми. Але буває, я пропоную їм принести з собою бутилочку якогось гарного вина, наприклад, чилійського чи французького.
Напри... Наприклад. Ну, я зрозумів, наприклад, хорошого вина, правильно, так.
Так. До речі, я е, люблю біле сухе вино.
Зрозуміло. Ну, це непогана, в принципі, версія. Щодо спиртних напоїв, я з тобою згідний. Скажи мені, а ти була маленька?
Е, ми додаємо, да?
Що це?
Сіль, перець.
Так, але не спіши по солі трошки, те, що тоді. А це перше що було?
Е, сметана з майонезом, сіль, перець.
Приправа була. А це перець ти так багато насипала?
Да, да.
Нічого собі. Це не багато?
Так то ж кавказька справа, страва.
А, ти коли була маленькою, коли ти була, ходила в дитячий садочок?
Ретельно розмішуємо. Да. А як же ж?
Ух ти.
Всі діти того часу ходили в дитячий садочок.
Дитячий садочок.
І, до речі, моя улюблена роль в дитячому садочку була новорічна. Я була такою собі чорною, чорно-зеленою вороною, зеленою, тому що чорною, тому що був а, атласний чорний плащ, а зеленою, тому що я ще не встигла, не встигла виздоровити від вітрянки.
Так.
Вот, а мама вже, напевно, дуже мріяла, щоб я стала артисткою і випіхала мені, да, да, да.
Так. Так. На сцену. Ух ти, це цікава, до речі, історія. Ну-ну-ну-ну-ну.
Ось я така собі була зелена ворона.
Зелено-чорна ворона, так? Слухай, це прикольно.
Так, додаємо аджичку.
Це дуже оригінально.
Аджичка має бути тверда, а, така собі кавказька, яку можна придбати.
Можна я чесник не весь буду різати? Може, цього хватить? Вистачить?
А, да, тільки, тільки, да, і що...
Я вже три зубчики влупив. А я розумію тебе. Три хватить? Три я вже зробив.
Думаю, буде добре. Беремо зелень.
Чекай, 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 ну ще раз мені розкажи. Значить, тут у нас сметана, майонез, сіль, перець і червона і аджичка.
Тут у нас сметана, майонез, сіль, перчик і аджичка.
І все.
Поки що, да, щас, зараз буде чесник.
Я мушу взяти у тебе телефон по закінченню нашої програми для того, щоб перепитати у тебе ще раз, коли надумаю вдома сам таке готувати. Через те, що мені страшно хочеться це спробувати. І так, чесник у нас є готовий.
Да.
Вибираємо зелень. Яку?
Зелень, петрушку та кінзу. От я вибираю кінзу.
Так, кінза.
От.
І той так само будемо різати її, так?
Так. Чесничок, до речі, можна...
Сюди ж.
Да.
Як це цікаво. Так. Це все йде в цей соус. Його немало буде? Ти щось ти так, може, його більше тут такого салату?
Ні-ні, думаю, що буде достатньо.
Так. В школі що? Художні якісь, художня самодіяльність, гуртки.
А, в школі, а як же ж, а як же ж?
Ти відвідувала якісь? Ходила на гурток там ручної вишивки? Чи ще щось там?
Ні, я ходила краще. Я ходила на, на гурток ложкарей. Бачиш, у нас не осталось ложок.
Нічого собі. А ну бери, бери. А бери металічні. Зараз буде.
Тільки одна <laughs> металична.
Як одна?
Але от так, от.
Я тобі дам, я помию, я дам тобі просто другу, другу ложку. Зараз я її помию. Так. Ну от, ложечка у нас готова. Ну, ансамбль ложкарей, давай, показуй, що тебе там навчили на ложках.
Так, друзі, смертельна, так, смертельний номер.
Слухай, це цікаво. Може, танцювати зараз треба чи ні?
Е, <laughs> я спробую, але я думаю, що не вийде під такі ритми.
Так. А ну.
Е, тряхнем чим-то.
Мал... Сединой. А ну,
Неудобно.
понял. А ну покажи, дай, ну може я попробую.
Держи.
Чекай, я дай. Так.
Так тебе гарніше за мене виходить.
Я в дитинстві теж грався цим, але дерев'яною. Значить, у нас вимішаний соус.
Е,
Вимішаний соус. Є.
добавляємо соус.
Так. Ти давай, керуй парадом. Хазяйка барин.
Ти за посуд відповідаєш.
Ну що, господине, так, ну, звичайно, як завжди.
Так.
Що у нас ще цікаво?
Добавляємо зелень.
Так, пішла у нас зелень. Ой-ой-ой, я чую, моє серце, це повинно бути смачно, смачно, смачно.
Да, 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 да. Можна я <laughs> руками?
Треба. Треба, сонце моє. У тебе жучки чистенькі, гарні. От, маленькі.
Так.
І це ми гарно вимішуємо.
Ретельно перем... Да. Будь ласка, допоможи, достань лаваш.
Єсть.
Так.
А ми поки ще ретельно перемішуємо, попробуємо лаваш і руколу.
А що тобі ще дістати з холодильника, щоб я просто раз сюди не лазив? Ага, руку, хорошо. У нас цього року хіт сезону з цією травкою.
Бо це дуже вкусна травка.
І корисна, і смачна, і класна.
Смачна.
І так у нас лавашик є готовий.
М.
Це у нас готовий. Букети квітів приніс я тобі. Я приніс тобі квіти. Це тобі.
Ах, ах, як гарно пахнуть ці квіти.
Пахнуть. І так, у нас, значить, це є чесник у нас туди пішов.
Так, беремо лавашик.
Е, зелень там пішла. Рукола є, лаваш.
Ось дивись, будемо робити так.
Знаєш, з друзями це між, між собою називаємо це портянка. Ну, похоже воно, ну, схоже.
Супер. А ще є дуже класний бутерброд, такий гарячий, дуже простий. Береш лавашик, зранку нарізаєш, викладаєш твердий сир, можна зелень кінзи, завертаєш на сковородку, як сковородка українською, скажи класне слово.
Зелен, зелені трошки. Сковорідка і пательня, що ну різні є. Ні, пательня це західна.
Пательня, пательня. На пательню викладаєш, перегортаєш, щоб воно так підсохло.
Перевертаєш. І що перевертаєш?
Підсохло.
Так, так?
Сир, сир розплавлюється, да? І дуже вкусно, дуже смачно.
І з кавою, з молоком, напевно, йолки-палки, або з чаєм.
Я їм з кавою.
Слухай, класно.
Я, я дуже полюбляю каву.
Угу.
Ось я тільки приїхала з Єгипту і привезла, привезла ем, єгипетську каву.
Так.
Не сподобалось.
Ні, п'єш нашу. Зрозуміло, так наша найкраща. Лілу, скажи мені, будь ласка, а от ми зараз ріжемо, це немає, має значення розмір е, лавашу зараз, який ми ріжемо? Немає, так? Це буде приблизно так.
Та думаю, що ні.
А що ти казав, сир, зелень, ух ти, йолки, як цікаво.
Так, дивись, о, о, досить, досить.
Так.
Це, це вже багато.
Ось я поняв.
Ти, да, любиш, полюбляєш квіти, да?
Квітка. Хорошо. Так. Багато. Я полюбляю багато квітів там.
Да? От, до речі, мої улюблені квіти – це ландиші, конвалія, да?
Квіти, конвалія. Кон, конвалія, ландиш.
І гіацинти.
То не знаю. То троянда.
Ось, так що, якщо будеш...
Може, тут забагато ти накладаєш, ні? М'ясо того?
Ні.
Так.
Тепер загортаємо ось такою трубочкою
Нічого собі. Нічого собі. Та може вже загортати треба?
і перев'язуємо зеленим лучком, цибулькою, да.
Цибулю. Цибулькою, так, це цибулькою. Оп, оп, опа! Yes, we got it!
Ну, от такі страви були приготовлені нами. Тобто не нами, а Лілу, а я тільки допомагав, дивився, різав, шинкував і так далі.
У цей час, та, та, у цей час Віктор Павлік навчав мене українській мові, що дуже важливо для мене.
Я хочу тебе запросити до імпровізованої нашої, до імпровізованого нашого ресторану, де стіл накритий, свічка горить.
Да. Я тільки за. А де свічка? А де, а де?
Е, ну, уяви собі, що вона віртуальна, ця свічечка, так.
А тут, ось тут свічка, тут біле вино, ось тут
Тут свічка, тут біле вино в тебе, в мене червоний виноградний сік, я дуже люблю страшенно. Е, мені залишається тільки перед тим, як ми будемо прощатися з нашими зараз телеглядачами, сказати що тобі, що, по-перше, велике-велике тобі спасибі за шикарні страви. Забув, як звати знову. Рататуй, мацацу?
мацацо.
Мацацо. Боже, як можна, як можна було забути мацацо, боже.
Це те ж саме, що рататуй. <laughs>
Ні, ну, а, справа в тому, що це можна навіть не куштувати. Це і так зрозуміло, що це дуже супер смачно. Я думаю, що після програми зараз, як тільки закінчиться програма, ми просто е, зметемо це скоренько. Пізніше ця страва, ем, як, в яку чуть не підмішалося м'ясо, сам Боже говорю, слюна тече, не можу говорити, Лілу. Я думаю, що прийшов час все-таки прощатися, казати не прощавайте, а до побачення, через те, що я обов'язково тебе ще запрошу до нашої програми. Але перед тим, як ми прощатимемося з нашими телеглядачами, я все-таки з тебе зніму фартушочок.
Ну давай.
Можна? Дозволь мені, я зайду ззаді, можна?
Ну давай.
Спасибі. Так, ти хоч щось говори, бо через те, що в мене руки трясуться, вже <laughs> переживаю дуже сильно. Так. Мені, мені так і здається, що зараз я це все розв'яжу, і з тебе спідниця спаде. А, ти в штанах, не спаде спідниця.
Не бійся.
І знаєш, мені так хочеться зробити. Так, ні-ні, мені хочеться так потягнути, щоб тебе аж покрутило.
Мені... Ми...
Так раз.
Ой, як тореадор.
Так що, любі мої друзі, мені залишається тільки подякувати нашій чарівній Лілусечці за те, що вона так гарно приготувала дуже смачну страву. Побажати всім міцного, міцного здоров'я, щастя, добра, успіхів в коханні. Залишатися завжди такими красивими жіночки, такими, як ви є. Посміхайтеся, пам'ятайте, що ви найкрасивіші в світі. Лілусечко,
Дякую, дякую вам, дякую вам, телеглядачі. Я бажаю вам а, завжди коштувати,
завжди куштувати правильно смачну їжу.
да, коштувати тільки смачну і корисну їжу. І е, посміхайтеся, тому що коли ми посміхаємося, посміхаємося, ми стаємо е, дуже красивими, ще кращими, як говорить Віктор Павлик, і вам е, м, моє огромне, <laughs> велике спасибі.
Ще, ще кращими. Велике спасибі. Цілую. Приємного часу і приємного апетиту.
І до побачення.
До побачення.